Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 25 по 27 березня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Новий робочий тиждень зустріне нас не дуже привітно, адже з понеділка очікується дощова погода майже в усіх частинах нашої країни. Лише у одному регіоні збережеться суха і малохмарна погода. А у щонайменше 10 областях синоптики прогнозують добрячі зливи. Разом з дощами прийде похолодання, яке, на щастя, довго тривати не буде. Щоб дізнатись, у якому регіоні литимуть сильні дощі і похолодає, а в яких областях буде тепла і суха погода, дивіться даний прогноз уважно і до самого кінця, тоді точно нічого не пропустите. А зараз важлива інформація про магнітні бурі. 25 березня очікується потужна магнітна буря, яка здатна сильно вплинути на фізичний і психоемоційний стан. Сила збурення магнітосфери сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. 26 і 27 числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 25 по 27 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Понеділок, 25 березня. Погодна ситуація по всій країні буде, м'яко кажучи, не дуже приємна. Скрізь буде прохолодно і литимуть дощі різної інтенсивності. Але мешканцям одного регіону пощастить. У них буде тепло, сонячно і малохмарно. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. В Сумській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 4 градусів. Відчутні дощі литимуть в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Найсильніші дощові опади в південному регіоні варто чекати на Одещині і Миколаївщині, а також в Криму. Невеликий дощ очікується на Запоріжжі і в Херсонській області. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині. В денний час термометри покажуть від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла.
В Закарпатській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 6 до 8 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Дніпропетровщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Полтавській області в денний час від 9 до 11 градусів вище за нуль, в нічний плюс 4, плюс 2. Відчутні дощі очікуються на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Черкаській області. На Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. 25 березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Вівторок, 26 березня. Дощові хмари у цей день сконцентруються над північним, центральним і південним регіонами. На заході і сході погодна ситуація буде дещо кращою.
Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Сумщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В Житомирській області в світлі години від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. Відчутні дощі варто чекати на Сумщині, Київщині і в Чернігівській області. На Житомирщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. В Миколаївській області, а також на Кримському півострові вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Добрячий дощ завітає в гості до мешканців Запоріжжя, Криму, Миколаївської і Херсонської областей. На Одещині очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 8, плюс 10. Вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Львівській і Чернівецькій областях вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище за нуль, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 11 до 13 градусів вище за нуль, в темні від 6 до 4 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 7 до 5 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ очікується у Харківській області, на Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 4 до плюс 2. В Дніпропетровській області в денний час від 10 до 12 градусів вище за нуль, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Вінниччині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 4 до 2 градусів тепла. Інтенсивні дощі очікуються у Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 26 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Середа, 27 березня. Дощова погода нарешті закінчиться, а в усіх областях нашої країни запанує сонячна і доволі тепла погода. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. На Сумщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 3 до 1 градусу тепла.
Сонячна, малохмарна і без опадів погода очікується на Житомирщині, Київщині, в Сумській і Чернігівській областях. Вітер південно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 4 до плюс 2. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців Закарпатської області. На Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна плюс 3, плюс 1. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. Невеликий дощ очікується в Донецькій, Луганській і Харківській областях. Вітер західний 3,8 метри за секунду.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У Вінницькій області в денний час від 11 до 13 градусів тепла, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний, невідчутний 3,8 метри за секунду. 27 березня магнітне поле нашої планети, на щастя, буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.